Австрія – це чисте повітря, прекрасна природа, унікальна архітектура і неосяжна кількість цікавих і незвичайних фактів. Пропоную вам тільки найцікавіші з них. Населення Австрії складає вісім з половиною мільйонів осіб. Столиця і найбільше місто Австрії – Відень. В Австрії розташований найвищий над рівнем моря населений пункт в Європі. Це селище Хохгурль, дві тисячі сто п'ятдесят метрів над рівнем моря. Австрія займає одне з перших місць в Європі за тривалістю робочого тижня. Тут жителі працюють по сорок п'ять годин на тиждень, більше ніж в більшості країн Європи. Найбільше кладовище в Європі розташоване в Австрії. Це Віденське центральне кладовище. Тут поховано більше трьох мільйонів осіб. Засноване воно в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Між іншим, це ще й величезний та дуже красивий парк. Багато людей часто приходять туди просто погуляти. Мимохідь і свій освітній рівень підвищити можна, вивчити історію, культуру. Серед п'ятисот почесних могил там могили Бетховена, Брамса, Шуберта, Штрауса і багатьох інших відомих людей. Найстаріше колесо огляду у світі розташоване у віденському парку Пратер. Його побудували ще в дев'ятнадцятому столітті. При цьому воно невелике в порівнянні з сучасними гігантами, всього шістдесят п'ять метрів у висоту. В Австрії дуже дорогі рибні продукти, так само як і курка, яку вирощують з любов'ю і турботою. Зате свинина може бути дешевшою, ніж у нас. Австрійці дуже трепетно ставляться до свят, особливо церковних. Під час Різдва цілих три дні нічого не працює, навіть аптеки, і на вулицях майже нікого немає, тому що свято вважається сімейним. Кристали Сваровські виробляють в Австрії в місті Інсбрук, так що в багатьох містах є магазини, які продають вироби з цими кристалами. Державні установи працюють за талонами і дуже швидко. Всі процеси автоматизовані, тому що Австрії черги не властиві. В Австрії чай задоволення не з дешевих і, судячи з усього, немає попиту серед місцевих жителів. Австрійці частіше п'ють каву, а за прийомом їжі частіше п'ють воду або шпріцер. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.